Вітаю вас, дорогі глядачі, на нашому каналі. Сьогодні ви дізнаєтесь про таку проблему, як закладеність носа або насморк, та як за допомогою дієвих рецептів цього позбутися. Ця неприємність може виникати з різних причин – застуда, алергія, синусит тощо. Симптоми включають закладеність носа, важке дихання, головний біль та виділення з носа. Для полегшення цього стану я хочу запропонувати вам два дуже дієвих рецепта. Перший рецепт – це інгаляції з розчином солі та соди. Візьміть півлітрову ємність, налийте в неї гарячу воду, додайте одну чайну ложку солі та одну чайну ложку соди. Добре перемішайте і вдихайте пару через ніс протягом 5-10 хвилин. Така інгаляція зволожить слизову оболонку носа та допоможе прочистити дихальні шляхи. Другий рецепт – це сік цибулі та меду. Натріть одну середню цибулину на дрібній терці, відіжміть сік. Змішайте 3 столові ложки цибулевого соку з однією столовою ложкою меду. Приймайте цю суміш по одній столовій ложці тричі на день. Цибуля має протизапальні властивості, а мед – заспокійливу та зволожуючу дію. Під час інгаляцій важливо стежити, щоб пара не була занадто гарячою та не спекла слизову оболонку носа та горла. Цибулевий сік з медом можна приймати курсами по 3-6 днів з перервами, щоб не подразнювати шлунок. Також корисними можуть бути інгаляції з додаванням кількох крапель ефірних олій – евкаліпт, розмарин, чайне дерево. Вони мають антисептичну та знеболюючу дію. Важливо також пити багато рідини, робити зволожуюче зрошення носа сольовими розчинами та дотримуватись здорового способу життя під час застуди. У разі ускладнень або недостатньої ефективності домашніх засобів рекомендується звертатися до лікаря для визначення причини та отримання відповідного лікування. Сподіваюся, ці домашні засоби допоможуть вам полегшити неприємні симптоми закладеності носа. Бажаю вам міцного здоров'я!